Та у мене і всі друзі, всі воювали в АТО, всі воюють зараз.
Це я просто давав присягу, що я маю захищати свою неньку країну. Так що це моя територія, це моя земля. Тут моя сім'я.
Та за що ми воюємо? Воюємо за нашу рідну землю, да.
Щоб у нас був новий день перемоги над русскими.
Краще б жити мирним життям, то не знати, що таке війна.
Я воюю за свою батьківщину, за своїх батьків, за свою родину. Так само і за свого діда, який вже є покійний, за бабцю, які воювали так само за Україну у свій час, які просиділи по Сибірях по 15 років.